Вітаю! Показую свою посилочку. Замовляла такий шампунь оливки і авокадо. Дуже класний. І ще один замовила, тому що мені сподобався і підійшов для мого волосся. Таке мило антиакне замовила сину, тому що ми почали займатися жовчовідтоком і його посипало. Тому це як додатковий засіб. Таке милко замовила. Такий вітамін К два, саме такий, бачите? Пілінг для тіла з пачулі. Дуже класний запах, як після спа салону. Дуже класний. Потім вам напишу, чи, чи мені сподобався. Для обличчя таку сироватку. Вона йде з вітаміном С і їй набагато вистачає. І ще замовила сухий часник. Це буде для очищення. Потім пізніше буду вводити дітям десь до осені, туди ближче. Так, у мене все. Сподобалось, ставте лайки.